Шановні колеги, вітаю! Ми продовжуємо робочий день. Як завжди, о цій годині ми послухаємо звіт від полковника Андрія Лисенка, речника адміністрації президента України з питань, пов'язаних з АТО, звіт щодо ситуації на сході України. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події, які відбулися в зоні антитерористичної операції минулої доби. На Маріупольському напрямку вчора було затишшя. Зафіксовано лише один факт порушення режиму тиші з боку противника в селищі Широкине. За оперативною інформацією, противник перекидає важке озброєння з-під Азовського моря на інші ділянки фронту. Українське командування уважно вивчає цю інформацію і готове до будь-яких провокацій з боку ворога. На Донецькому напрямку бойові дії в районі аеропорту тривають у цілодобовому режимі. Вчорашній день позначився активним застосуванням танків з боку незаконних збройних формувань, перш за все у населених пунктах Пісках та Опитному. Також зафіксовано ворожі обстріли населених пунктів, що перебувають на значній відстані від лінії зіткнення, зокрема селище Яснобродівка та селище Первомайське Ясинуватського району. Ці обстріли велися з ста двадцяти двох міліметрових гармат, оскільки вести прицільний вогонь із менш потужного озброєння на таку відстань неможливо. Аналогічна ситуація в околицях Горлівки. Там противник не припиняє обстріли та спроби просування в районі селища Лозове, де зафіксовано потужний обстріл наших позицій із ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат. Втім, провокації ворога не залишаються без відповіді. Українським військовослужбовцям є чим себе захистити і виключно в рамках мінських домовленостей. На Луганському напрямку бойовики активізували бойові дії по всій лінії зіткнення. Зокрема, вчора ще до заходу сонця противник обстріляв із реактивних систем залпового вогню «Град» селище Нижнє, яке перебуває за десять кілометрів від лінії фронту. Також під ворожим мінометним та артилерійським вогнем опинилися, опинилися селища Троїцьке, Золоте, Новотошківське, Станиця Луганська та Болотенне, що на українсько-російському кордоні. Встановлено, що гармати та міномети на цій ділянці фронту противник зосередив у Первомайську, Слов'яносербську, селищі Весела Гора та неподалік пам'ятника князю Ігорю, що на автотрасі Луганськ, Станиця Луганська. І за минулу добу внаслідок цих активних бойових дій ми втратили одного воїна і ще дванадцять отримали поранення.
Міжнародні спостерігачі документують нові факти пересування військової техніки бойовиків. Незважаючи на заяви ватажків незаконних збройних формувань про відведення важкого озброєння, члени спеціальної моніторингової місії О Б С Є за останні два дні зафіксували пересування дванадцяти танків Т шістдесят чотири на територію, що контролюється бандоформуванням Л Н Р. Також безпілотник місії зафіксував два танки та три мінометні позиції на територіях, де хазяїнують їхні поплічники з так званої Д Н Р. Служба безпеки України отримала нові беззастережні докази наявності у бойовиків зброї та засобів бронезахисту російського виробництва. В ході бойових зіткнень в Донецькій області працівники Служби безпеки України захопили малогабаритний реактивний вогнемет «Шмель» дві тисячі восьмого року випуску. Цей зразок перебуває на озброєнні виключно у підрозділах Збройних сил Російської Федерації. І зараз до вашої уваги відео з демонстрацією вилученого вогнемету.
В ході бойового зіткнення сил АТО з російсько-терористичною бойовою груп, бандгрупою неподалік населеного пункту Октябрь Маріупольського району Донецької області захоплено дев'яносто трьохміліметровий малогабаритний реактивний вогнемет «Шмель» російського виробництва. Проведений співробітниками Служби безпеки України та Збройних сил України обстеження встановило, що зазначений виріб відповідно до маркування дві тисячі восьмого року випуску. Вказаний тип вогнеметів знаходиться на озброєнні виключно Збройних сил Російської Федерації та є пусковим пристроєм одноразового застосування з термобаричною гранатою на основі дії високої температури і надмірного тиску.
Дякую. Також поблизу станиці Луганської на місці ворожого обстрілу сил антитерористичної операції оперативники вилучили ще докази забезпечення бойовиків з боку Росії. Зокрема, це відстріляні контейнери від двох реактивних штурмових гранатометів Р Ш Г два дві тисячі шостого та дві тисячі одинадцятого років випуску, що перебувають на озброєнні виключно Збройних сил Російської Федерації. На місці події Служба безпеки України виявила і бронежилет виробництва науково-виробничого підприємства «Клас», що виробляє засоби бронезахисту у Москві.
Продукція підприємства прийнята на озброєння та постачається до військових підрозділів Збройних сил Росії. Крім цього, оперативники Служби безпеки України виявили три схованки зі зброєю та боєприпасами неподалік Маріуполя. Там було знайдено гранати, гранатомети та набої до різної зброї. Тим часом на окупованій частині Луганської області поглиблюється економічна криза. За оперативною інформацією, окупаційна адміністрація планує звільнити близько шістдесят відсотків працівників шахт на контрольованій території. А саме на підприємствах Лутугінського району близько вісімсот осіб, Слов'яно-Сербського та Перевальського районів близько однієї тисячі осіб, міста Красний Луч та міст супутників до п'яти з половиною тисяч осіб. Водночас наша розвідка фіксує погіршення і морального стану в лавах незаконних збройних формувань. Бойовики, які прибули до селища Октябрь Новоазовського району для несення чергування на блокпостах, незадоволені умовами служби. Основні причини – це несвоєчасна виплата грошового забезпечення, відсутність засобів спостереження і охорони, а саме тепловізорів, приладів нічного бачення тощо. Тим не менш, ватажки незаконних збройних формувань намагаються створити власне військове училище в Донецьку, яке готуватиме нових бойовиків. І українські військовослужбовці підвищують свої бойові навички. Днями на однієї із баз Збройних сил України у Військовому інституті телекомунікацій та інформатизації розпочався польовий вишкіл курсантів. Протягом місяця вони вдосконалюватимуть майстерність у полі з урахуванням досвіду проведення антитерористичної операції, які мають їхні інструктори. Там будуть проведені заняття з вогневої, інженерної, медичної підготовки та рукопашного бою. Українські національні гвардійці тренуються знищувати бронетехніку у Дніпропетровську протягом п'яти днів. З військовослужбовцями були проведені теоретичні та практичні заняття, а також стрільби з гранатомета С П Г дев'ять. Ця зброя показала свою надійність в ході бойових дій на сході України. Досвідчені офіцери довели до гранатометників основні завдання кожного члена розрахунку, щоб не тільки успішно знешкоджувати бойову техніку, але й зберегти життя особового складу. Закінчилися заняття виконанням практичних стрільб саме з гранатометів. Всі розрахунки вдало впоралися із поставленими завданнями, і умовний противник був знищений. Триває ротація в підрозділах українських правоохоронців, які несли службу на передовій. Черговий зведений загін міліції Чернігівської області вирушив на схід України.
Чернігівські міліціонери охоронятимуть громадський порядок, нестимуть службу на блокпостах, виїжджатимуть у складі мобільних груп на виклики, а також виявлятимуть диверсійно-розвідувальні групи ворога. Командир зведеного загону розповів, що половина особового складу вже була в зоні проведення антитерористичної операції і зможе передати досвід тим, хто їде на схід вперше. У загоні є бійці, які довго і наполегливо тримали оборону в Чернухіному, а потім разом із Збройними силами виходили з-під Дебальцевого. Тому командир не сумнівається у стійкості і професіоналізмі своїх підлеглих. Також в зону проведення антитерористичної операції виїхав зведений загін працівників міліції райвідділів Львівщини, які змінять своїх колег. Підтримати та провести правоохоронців в бойове відрядження прийшли їхні співробітники, рідні та друзі. Міліціонери, які вирушають в зону АТО, забезпечені усім необхідним для несення служби та для виконання поставлених завдань. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, готовий відповісти.
Дякую, Андрій Миколайович.
Доброго дня, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, докладніше про ситуацію в Нижньому і Тошківці. За інформацією голови військово-цивільної адміністрації Луганської області, влучили терористи в табір, де відпочивали будівельники, які зводять фортифікаційні споруди. Чи це правда?
Не готовий сказати по цивільним об'єктах, тому що інформація йде тільки про військові наші позиції, підрозділи. Якщо у нас є інформація про ну, такі влучення і таке інше, якщо вона є у нас більш детальна, то ми її подаємо.
Дякую. А чи є ще запитання? Прошу.
Агенція «Менінформ». Пане Андрію, інформація щодо наявності російської зброї, боєприпасів на теренах АТО. Як довго треба світовій спільноті надавати докази, що вже понад рік йде активне постачання щодобово потягами, автівками цього конфлікту з боку Д Н Р, Л Н Р? Чи є можливість застосувати більш рішучі дії, щоб визнати на міжнародному рівні чи, можливо, на Генеральній асамблеї О О Н докази участі Російської Федерації з підтримки терористів на сході України? Дякую.
Саме та інформація і ті докази, які нам вдалося за рік зібрати і продемонструвати практично в кожній країні, міжнародним, міжнародній спільноті, дипломатам і засобам масової інформації, які працюють за кордоном України. Саме завдяки цим доказам нам вдалося довести пряму провину Російської Федерації в тому, що вони постачають саме зброю, готують бойовиків, фінансують збройні, незаконні збройні формування. І саме тому ми маємо вже результат. Вчора затверджено рішення про продовження санкцій проти Російської Федерації до січня наступного року. Також прийнято рішення Конгресом Сполучених Штатів Америки про надання військової допомоги саме Україні на суму близько трьохсот мільйонів доларів. Дуже багато інформації, гуманітарної допомоги надходить і з інших країн, йдуть тренування. Тобто нам вдалося переконати світову спільноту, що ми зараз ведемо бойові дії не з ополченцями, а саме з найманцями з Росії та російськими військовослужбовцями, які зараз оперують на території окупованого Донбасу. Тому ми не припиняємо і продовжуємо збір цих доказів. Вони обов'язково знадобляться після того, як завершиться цей конфлікт, і ми будемо подавати в суд, в Гаагський трибунал на країну-агресора.
Дякую, Андрій Миколайович. Якщо більше немає запитань чи уточнень від журналістів... А, є ще одне, прошу.
Віталій Школьний, канал ар ті ві ай. Підкажіть, будь ласка, ту зброю, яку ви показували, вона дозволена міжнародними конвенціями? І чи використовують бойовики зброю, яка заборонена міжнародними конвенціями?
Якщо би бойовики виконували всі норми міжнародних конвенцій, то, по-перше, їх би не було на території України. По-друге, вони би, якщо б і були, то цю зброю взагалі б не використовували. Це була б якась секта, яка підтримала тільки мир, молилися Богові, і їхньою єдиною зброєю були б тільки підручники і слово. Але цим вони не користуються, вони постійно брешуть і використовують саме ті види озброєння, які заборонені, в тому числі і порушуючи міжнародні угоди, а також загальну систему світово, світового захисту і світової безпеки. Вони порушили все, що можна було порушити. Тобто вони чемпіони в цьому питанні.
Дякую, Андрій Миколайович. Якщо немає більше запитань чи уточнень, то на цьому будемо завершувати наш брифінг. І на сьогодні наш робочий день завершено.
Дякую всім, до побачення.
Розклад з'явиться на нашому сайті до кінця дня.